На Росії, здається, продовжують необережно курити, зокрема поряд із нафтобазами. Цього разу пожежа на площі 1800 метрів квадратних сталася в резервуарах із нафтопродуктами у Суражському районі Брянської області. Як повідомив губернатор регіону, інформації про постраждалих немає. До гасіння залучили 30 одиниць техніки і пожежний потяг. Додатково спрямовували аеромобільне угруповання ГУ МНС РФ по Брянській області. Відзначу, що ця нафтобаза постачала паливом війська Росії. У місцевих пабліках пишуть, що перед пожежею чули звук, схожий на рев ракети. Пропагандисти ж з «Ізвестій» повідомили, що за попередніми даними по резервуару влучив невстановлений боєприпас, скинутий із безпілотного літального апарату. Також уранці в Красноярську спалахнув торговий центр «Взльотка Плаза». МНС рашистів повідомляє, що сталося загоряння покрівлі та фасаду. Вогонь охопив площу близько 200 квадратних метрів, а пожежникам вдалося загасити полум'я. У Волгограді ж повідомили про масштабну пожежу на складі з пластиком, а у Пєрмі горить теплоелектроцентраль номер 9. Причини надзвичайних подій з'ясовують. З'ясовуйте.